Чи траплялося з тобою таке, ти дивишся в дзеркало, а бачиш не себе, не справжню жінку, а лише роль, яку граєш, обов'язки, що тиснуть, втому, яка гасить вогник у очах. Ти шукаєш справжню себе, але знаходиш лише тінь, яка боїться вийти на світло. Привіт, я Оксана, і я тут, бо знаю цей біль зсередини, як ніхто інший. Знаю цей біль, коли ти намагаєшся відповідати комусь або чомусь, бути не собою, а підлаштовуватись, щоб відчувати себе коханою та потрібною. Знаю, як це боятися, що ти щось зробиш не так, як від тебе очікують. Але я знайшла шлях. Шлях до себе, до вогника, що горить м'яко, але невгасимо. І я тут, щоб узяти тебе за руку і провести до твоєї жіночої енергії, тієї, що завжди жила в тобі, чекаючи, коли ти її обіймеш. Залишайся зі мною, і ми разом торкнемося твого серця. А зараз сядь зручно або ляж, якщо тобі так комфортніше. Відчуй, як твоє тіло торкається поверхні, як крісло, ліжко чи подушка м'яко підтримують тебе. Зверну повністю туди свою увагу. Продовжуй відчувати своє тіло, як воно розслабляється. Закрий очі і подивись у глибину, у глибину себе. Зроби глибокий вдих через ніс. Затримай трошки і повільно видихай через рот, відпускаючи усю напругу, наповнюючи легені спокоєм. Ще раз вдих через ніс і повільний видих через рот, відпускаючи напругу. І ще один вдих і видих. Відчуй, як твої плечі стають легшими, як руки відпочивають, як твої ноги розслабляються. Фокусуй свою увагу саме на ці частини тіла. Ти можеш дозволити собі просто бути тут і зараз, у цьому моменті, у безпечному просторі для тебе.
Твій розум може блукати, і це нормально. Але з кожним вдихом ти повертаєшся до цього голосу, до цього спокою, до цієї подорожі всередину себе. Я транслюю тобі це відчуття. І зараз уяви, що ти стоїш на краю широкого квітучого лугу. Перед тобою простягається поле, вкрите м'якою зеленою травою, що гойдається від легкого вітру. Удалині ти бачиш ліс, де дерева шепочуть стародавні історії, а за лісом спокійна річка, що блищить під променями теплого сонця. Цей луг – це твій внутрішній світ, місце, де живе твоя душа, твоя жіноча енергія. Ти робиш крок уперед і відчуваєш, як трава ніжно торкається твоїх ніг. Вона м'яка, тепла і жива. Кожен твій крок – це зв'язок із землею, із силою, що тече крізь тебе. Ти йдеш повільно, відчуваючи, як земля підтримує тебе, як вона шепоче тобі. Ти вдома, ти в безпеці, і ти цілісна. І ось попереду ти бачиш стежку, що веде тебе до старовинного джерела. Це джерело – символ твоєї жіночної енергії. Воно заховано в глибині лісу, але ти знаєш, куди тобі йти. Твій внутрішній компас веде тебе туди. Ти довіряєш цьому поклику. З кожним кроком ти відчуваєш, як напруга залишає твоє тіло, як думки стають тихішими і як твоє серце відкривається до нового.
І зараз ти входиш у ліс. Світло сонця проникає крізь листя та гілля, створюючи золоті візерунки на землі. Повітря тут прохолодне, наповнене ароматом хвої та квітів. Ти чуєш спів птахів, ніжний плескіт води десь неподалік. Ти наближаєшся до джерела. Воно прекрасне, його вода прозора, як кришталь, і вона мерехтить, ніби в ній танцюють тисячі зірок. Подивись на це джерело, відчуй його, бо це твоя жіноча енергія, це вона, вона текуча, м'яка, але водночас вона потужна. Вона може бути спокійною, як тиха річка, або бурхливою, як водоспад. Вона жива. Вона – це ти. Підійди ближче. Дозволь собі торкнутися до цієї води. Відчуй, як вона охолоджує тебе, але вона тепла водночас, як вона наповнює твої долоні м'якою енергією, жіночою енергією. Дозволь цій воді торкнутися твого серця, твого тіла і твого розуму. Можливо, ти бачиш у воді відображення, образ жінки, яка є частиною тебе. Це може бути ти, юна, мудра, сильна і ніжна. Це може бути символ, богиня, муза, мати, донька. Подивись на неї. Що саме вона хоче тобі сказати? Які почуття вона викликає у тебе? Можливо, ти відчуваєш радість, або сум, можливо, любов, або тугу. Усе це нормально, тому що усе це є частина тебе. Дозволь собі прийняти її, обійняти її та сказати їй: я бачу тебе, я приймаю тебе, ти – це я. Ти можеш сісти біля джерела або просто стоячи. Спробуй відчути, як енергія цього джерела наповнює тебе. Уяви, як ця вода тече через твоє тіло, через твої руки, ноги, через твоє серце. Вона змиває усі твої сумніви, усі страхи, усе, що заважає тобі бути собою. Вона наповнює тебе теплом, легкістю і свободою. Ти відчуваєш, як твоя жіноча енергія оживає, як вона пульсує в тобі, як вона нагадує тобі, хто ти є. Ти відчуваєш це в районі свого хребта, де знаходяться твої органи малого тазу. Відчуй цю енергію, відчуй це тепле, яскраве червоне світло. Відчуй це тепло, яке розтікається по всьому-всьому твоєму тілу. І саме зараз ти можеш запитати джерело, як я можу проявляти свою жіночу енергію. Послухай її, що вона тобі відповідає. Як я можу проявляти свою жіночу енергію?
На чому мені сфокусуватися? Слухай, слухай, що вона тобі відповідає. Це перші слова, які приходять до тебе. Відповідь може прийти як образ або як відчуття. Може, це ніжність до себе, може, це творчість, може, це сила сказати ні або так. Може, це танець, спів чи догляд за собою або за іншими. Дозволь саме цій відповіді, яка відчувається тобі, прийти до тебе. Саме ти знаєш, що робити. Ти відчуваєш, і тобі приходять відповіді. І зараз ти відчуваєш, як ця енергія стає частиною тебе. Вона не десь там у джерелі, вона всередині тебе. Вона завжди була там. Ти береш її з собою, цей спокій, цю силу і цю безумовну любов. Уяви, як ти повертаєшся стежкою назад, крізь ліс, через луг. Але тепер ти йдеш інакше. Твоя хода легка, впевнена. Ти несеш у собі світло цього джерела. Знаєш, що можеш повернутися до нього будь-коли, просто закривши очі, просто вдихнувши. Подумай про один маленький крок, який ти можеш зробити сьогодні, завтра, щоб проявити цю жіночу енергію. Може, це хвилинка для себе, може, це творчий порив, Може, це просто розмова, яку ти давно відкладала. Тільки ти знаєш, що цей крок правильний. Він легкий, він природній, і він твій. Відчуй, що тобі приходить у твої подумки, що перше прийшло, як ти можеш відчути і проявити цю жіночу енергію до себе. Трохи побудь в цьому стані, дай собі час. І тепер ти вже готова. Повільно повертайся до цього моменту, до свого тіла, до свого дихання. Зроби глибокий вдих через ніс і видих через рот. Відчуй, як твої пальці можуть поворухнутися, як твої ноги відчувають поверхню. Ти приносиш із собою цю енергію, цю любов, цю силу. Ти можеш відкрити очі, коли будеш готова, знаючи, що твоя жіноча енергія завжди з тобою. Вона тече, як річка, вона сяє, як зірки. Вона – це ти. І після завершення практики запиши свої відчуття, образи чи думки, які прийшли до тебе, до твого образу жіночої енергії. І спробуй зробити якусь дію, маленьку, але щось, щось радісне для тебе. Повторюй цю практику регулярно, щоб поглибити зв'язок із собою, з любов'ю до тебе.